У березні грошова база, яка, зокрема, включає готівку в обігу поза банками, зменшилася майже на три відсотки, і це приблизно один трильйон гривень. Про це свідчать дані Нацбанку України, повідомляють У Н Н. Про що це свідчить, будемо говорити із керівником, партнером Бюро інвестиційних програм Олександром Бондаренком. Вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Пане Олександре, насамперед давайте розберемося в тому, що таке грошова база, які саме гроші входять в це поняття.
Так, є декілька грошових агрегатів, так званих. Це класифікація, є М нуль, це готівка, є таке поняття, як грошова база. Як ви сказали, це готівкові кошти плюс резерви банків, які е, зберігаються на рахунках ен бе у. Тому е, у банках і на рахунках ен бе у. Тому грошова база – це, по суті, всі готівкові кошти, які є на ринку України, тобто поза банківською системою, плюс резерви е, комерційних державних банків, які вони е, зберігають на спеціальних рахунках. Про що свідчить, що трошки е, зменшується е, цей грошовий агрегат е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, про те, що е, намагається регулятор, тобто ен бе у, е, прибрати зайву ліквідність, тобто е, заставляючи скуповувати е, облігації, наприклад, державні банки, вони таким чином виймають зайвий кредитний ресурс у комерційних і державних банків, щоб вони не кредитували бізнес і щоб інфляція таким чином не, не розганялася. Тобто вони сповільнюють штучним чином економіку України, таким чином стримуючи інфляцію. Але тут більш важливий е, такий грошовий агрегат, як М три, це називається грошова маса. Це більш широке поняття, вона включає всі типи грошей, які є. Готівкові, безготівкові, депозитні рахунки, е, депозити довгострокові, тобто всі-всі-всі грошові агрегати, які взагалі є в Україні. Цей показник збільшується. Це мене більше як економіста е, <clears throat> тривожить, тому що три з половиною майже трильйони гривень – це за, зараз загальна грошова е, маса, і вона збільшується. В двадцять четвертому році е, було зростання на рівні, е, зараз подивлюся, е, на, влі-, на рівні двадцять відсотків. Це досить високий показник. У двадцять третьому році теж е, досить високе зростання було на рівні е, чотирнадцять відсотків. Тому е, цей показник нам свідчить про те, що грошей начебто стає більше, ну, номінально в країні. А питання, чи це підтверджується обсягами виробництва в кілограмах, в тоннах і так далі, чи е, Підтверджується це, підтримується це обсягами зростання експорту. Оце головне питання. Якщо ні, то значить наша національна гривня знецінюється. Тобто грошей стає більше, а товару і послуг, які ми виробляємо, стільки ж або менше. Значить, що? Гривня знецінюється.
Ось ці коливання, збільшення грошової бази, зменшення українцям пересічним відчутні? Якщо відчутні, наскільки? Наскільки вони можуть бути критичними, ось такі зміни для пересічних українців?
Звичайно, відчутно. Ми, ми це з вами відчуваємо на поличках в магазинах. Ціни на послуги, на комунальні послуги, ціни на е, послуги звичайні, сходити, е, не знаю, в парикмахерський салон чи купити собі е, каву. Якщо раніше кава коштувала там двадцять п'ять-тридцять гривень за капучино, наприклад, в Києві в кав'ярні, то зараз дешевше, ніж за шістдесят гривень. Ну, складно знайти, якщо це просто звичайна кав'ярня, там, де роблять нормальний тобі еспресо або капучино. Тобто на таких базових, здавалось би, простих речах ми бачимо, що дійсно е, інфляція споживчих цін, вона дійсно знецінює наші заощадження, якщо вони є в гривні. І, до речі, через два дні післязавтра буде засідання ен бе у, і вони будуть ухвалювати рішення, чи піднімати облікову ставку. І от якщо ми з вами все правильно говоримо, що є ризики інфляційні, вони збільшуються, то від поточних п'ятнадцяти з половиною відсотків облікової ставки, я думаю, вони збільшать на один відсоток облікову ставку ен бе у, і, відповідно, кредити стануть ще дорожчими, бізнесу стане складніше розвиватися. Це що? Це боротьба проти інфляції. А ми з вами це відчуваємо на цінах на послуги і товари.
І тепер давайте підсумуємо простими словами все, що ви нам роз'яснили. Чи правильно я зрозуміла, що для того, щоб взагалі що потрібно робити, для того, щоб кількість грошей, які є в обігу в нашій країні, відповідала виготовленим товарам, які Україна виробляє. Відповідно, тоді це буде відбиватися на цінниках в магазинах. Які можуть бути регулятори в нашої країни для цього?
Ну, головний регулятор – це ен бе у, він є регулятором е, монетарним, тобто він регулює обсяг грошової маси гривень е, в країні. Яким чином він може простимулювати виробництво товарів і послуг, щоб економіка зростала, ну, тільки тримаючи стабільний курс гривні, власне, це і є головна задача ен бе у. А вже рест, решта уряду, державних органів, які займаються стимулюванням економіки, мають подумати, а як налагодити взагалі нормальний е, інвестиційний економічний клімат в країні, як зробити так, щоб бізнес не чіпали податкова та інші правоохоронні органи, щоб дати, в принципі, вільного повітря розвиватися нашій економіці і, в першу чергу, малому і середньому бізнесу, тому що це є основа економіки. Тобто оцим треба займатися, і тоді буде потрошки зростати виробництво товарів, послуг і експорт. Оце наша головна задача – зростання експорту і е, виробництва в Україні.
Ми розпочали нашу розмову з того, що зменшилася майже на три відсотки ця грошова база в березні. Скільки часу може тривати ось цей період? Скільки часу воно може?
А це ен бе у буде робити, це робиться інструментами Нацбанку України, це вони штучно е, заставляють комерційні державні банки знижувати резерви, щоб уповільнювати економіку. Я думаю, це буде тривати мінімум ще два-три місяці до е, кінця другого кварталу. Вони подивляться, ен бе у, я маю на увазі, як це стримує інфляцію. Якщо інфляція дійсно війде в якісь там нормальні значення вісім-дев'ять відсотків, а не так, як зараз чотирнадцять-шістнадцять відсотків. До речі, інфляція в двадцять п'ятому році вже розігналася, то тоді вони там в червні, в липні можуть інші, ну, задіяти більш ліберальні методи. І обліковою ставкою знов-таки будуть гратися, знов її понижуючи.
Дякую за ці роз'яснення, пане Олександре. Олександр Бондаренко, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності, був з нами на зв'язку.